Друзі, привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, рекомендуєте мене своїм друзям та знайомим. А я, у свою чергу, відповідаю на ті питання, які вас турбують. У цьому відео ми побалакаємо про те, як створити ефективний бізнес-план до бізнесу у сфері послуг. Звичайно, базові речі щодо створення бізнес-плану ви зможете прочитати в інтернеті або почути від моїх колег. А я у цьому відео зупинюсь лише на тих аспектах, які вам ніхто не розповість. А чому я про них знаю? Тому що я сам займався складанням бізнес-планів для бізнесів у сфері послуг. Так ось, перше, на що треба звернути увагу, що бізнес-план повинен складатися з трьох частин. І це особливість саме сфери бізнес-послуг. Чому? Тому що є три речі, які між собою не перетинаються. Перше, це поточна господарська діяльність. Друге, це доінвестування. І третє, це розвиток. Всі ці три блоки, вони існують один поміж іншого. Така особливість бізнесу у сфері послуг. Чому? Тому що, ведучи звичайну господарську діяльність, без змін, пов'язаних зі зміною асортименту, підлаштуванням під формат клієнтів, зміною засобів, з допомогою яких ви надаєте послугу для того, щоб вона давалася швидше, якісніше тощо, вам в обов'язковому разі потрібно буде робити доінвестування. Доінвестування, якщо ви не будете робити, то ваш бізнес, він буде жити. Така особливість бізнесу у сфері послуг, він буде жити, але він не буде прибутковим. Тобто він буде на рівні самоокупності. Якщо ви будете доінвестовувати гроші, тоді він буде зрощувати свій фінансовий потенціал та буде надавати більше фінансових можливостей особисто вам. І третій блок обов'язково це момент розвитку, особливість бізнесу, пов'язаного з наданням послуг, полягає в тому, що блок розвитку потрібно виносити в окрему категорію, і на нього потрібно окремо шукати ресурси не з цього бізнесу. Тому що якщо ви з цього бізнесу витягнете ресурс, то бізнес почне загибатися, а не розвиватися. Але це не каже про те, що ми не можемо робити фондування з прибутку з базового бізнесу.
Тому ще раз, треба в обов'язковому порядку пройти три блоки при формуванні плану. Це перше, невід'ємна господарська діяльність, тобто господарська діяльність, яка є поточною та яка не є з від'ємним балансом. Тобто вона або нульова, або прибуткова. Друге — це доінвестування для отримання бажаного прибутку. І третє — це розвиток бізнесу. Ось те, що хотів сказати. Всім гарного дня, гарного настрою. До зустрічі.